Активісти Кременчуцького і Комсомольського майдану та Автомайдану продовжують спільно допомагати військовим, які нині протистоять ворогу та захищають кордони нашої держави на буремному сході України. Вчора вчергове вони возили допомогу на блокпости, над якими, так би мовити, взяли шефство. Головне ж, що привезли із цієї поїздки, то непохитну віру в те, що наші воїни непереможні, говорить голова Кременчуцького майдану Володимир Пилипенко.
Цього разу активісти Майдану поїхали на схід двома автами. Потрапили якраз у неспокійний час, але попри все доправили зібраний кременчужанами гуманітарний вантаж до місць призначення.
Ми знову привезли вантаж в Славянськ на передову, на блокпост три А. Але буквально перед нами сьогодні був ранений якраз на тому місці за спиною ще один солдат. З міномета не хочуть примирятись бандити, стріляють і сьогодні по позиціям наших солдат. Наші мовчать, терплять і витримують перемир'я. Вони дуже вдячні всім кременчужанам і за газети, і за дитячі малюнки, знову, що ми попривозили, і за консервації, і за хліб, і за смалець, і за багато-багато продуктів харчування. Вони вдячні за одежу, що ми передали, за форму, що передали. Передають усім вітання і будуть захищати нашу батьківщину.
Поспілкувавшись із нашими військовими, каже Володимир Пилипенко, вкотре переконався, що кращого за українського солдата не віднайдеш в жодній армії світу. І то не гучні слова. Так, у наших хлопців немає тієї сучасної екіпіровки, немає банального змінного одягу. Але, говорить, є палке бажання очистити рідну землю від ворога.
Нам би її одіти по первокласному, <clears throat> як це в самих таких країнах великих, по озброєнню, по одежі, забезпечити соціально цих хлопців. Кращої і могутнішої армії не мав би світ. Український солдат – це самий сильний солдат, самий могутній, самий розумний, самий боєздатний і самий сміливий солдат у всьому світі. Хочеться нашим хлопцям-солдатам допомогти. І хотілося б спитати за тих нехороших людей, які довели армію, що на першому блокпосту нам замовляють ботинки, немає у хлопців, штанів немає, порвалися одні, немає. Будемо допомагати, це розповідають, отримали по тисячі двісті гривень і скинулись по сто десять гривень на оптику для гвинтівок, для зброї. Саме купляють, саме купляють бронежилет, саме сертифікують, ставлять при нас, кожен бронежилет прострілюється, кожна пластина прострілюється, на простріл береться, сертифікується, потім одягається.
Серед того, що відвезли цього разу майданівці, був і прапор боротьби, який замайорів на східній землі на знак непохитної віри у перемогу наших воїнів.
Український народ сьогодні бореться, і він переможе. Тому що народ бореться за Волю, відстоявши свою гідність.
Варто зазначити, що на схід активісти цього разу їздили не лише щоб вчергове відвести військовослужбовцям допомогу, але й для того, щоб забезпечити солдат необхідною кількістю води. Саме під час облаштування свердловини кременчужани та комсомольчани мимоволі стали свідками бойових дій. Організатор автомайдану Анатолій Гілевич сьогодні розповідає, він і його попутники неподалік Слов'янська потрапили під справжній обстріл. Водночас це жодним чином не зупинить активістів у їхніх прагненнях і надалі возити допомогу українським патріотам на схід. Докладніше Альона Івко.
Завдяки небайдужості громади, яка відгукується на прохання про допомогу, так званий гуманітарний вантаж військовослужбовцям на схід України нині кременчуцькі та комсомольські активісти збирають і возять щотижня. Разом із продуктами харчування постійно доводиться везти і воду, якої, звісно, для того, щоб і попрати речі, і помити посуд, і банально вмитись солдатам недостатньо, визнає Анатолій Гілевич. Так виникла ідея із бурінням свердловини. Цьому знову-таки посприяли небайдужі.
Организовали э, людей, кременчужан, которые бьют именно скважины. Вот, с их помощью нашли а, мощную установку буровую, то есть все, что для нее нужно, все это укомплектовали, да, и автобусами доставили туда буровую, потому что там нужно много щебень, пять тонн воды, вот, все, теперь там есть вода. Сейчас дело за малым, мы туда сейчас еще передадим электронику и трубы мы разведем по, по самой части.
Ось на кадрах, відзнятих активістами, видно усі ці роботи з буріння свердловини. Варто зазначити, що це один з блокпостів саме на передовій неподалік Слов'янська, де несуть службу наші аеромобільні бригади повітряно-десантних військ. І саме тут кременчуцьким та комсомольським активістам на власні очі довелось побачити і почути, що режиму про тимчасове припинення вогню ворог не дотримується.
Первые капли первой воды есть. Нашли тут скважину. Подключили насос. Это понты. Уходим. Уходим, уходим, уходим. Бегу, потому что стрелять начали.
Наші солдати, звісно, почали стріляти у відповідь.
Уже как обстрел пару минут, значит, отвечать не должны.
Під мінометний обстріл Анатолій Гілевич та його попутники потрапляють вже не вперше. На запитання, що відчували, коли над головами гриміли постріли, активіст чесно зізнається: звісно, було дуже страшно. Вкотре вже не з чуток і не з відео переконались, що йде справжня війна, де нашим українським патріотам доводиться дуже нелегко.
Во-первых, страшно.
Э, Во-вторых, э, рефлексы срабатывают автоматически. Когда взрывается возле тебя что-то совсем рядом, автоматически открывается рот и подгибаются колени. Потом ты осознаешь, что произошло, в каком ты состоянии. Настоящая, достаточно жесткая и зачастую подлая война, потому что когда ты видишь перед собой врага, а когда со слов э, десантников э, мобильные бригады подходят э, быстро, тихо, пользуясь тем, что у наших войск нету тепловизоров, да, или приборов ночного видения, э, б- дают, э, значит, э, залпами, бьют по нашим колоннам и очень мобильно отходят.
Перестрілка тривала близько сорока хвилин. На щастя, обійшлось без жертв. І лише з настанням затишшя активісти змогли закінчити усі роботи з буріння свердловини.
А, После того, как а, значит, наши войска огнем подавили намерения противника, да, а, и было затишье, мы все-таки успели закончить нашу работу полностью, вот, и смогли оттуда ва- уехать. Ну, мы как бы э, туда и обратно нас прикрывают десантники.
До речі, сьогодні, аби пересуватись між блокпостами, розвідникам вкрай потрібен автомобіль, визнає Анатолій Гілевич.
Мне сегодня звонили ребята со Славянска, что есть машина, кто-то из поляков машину эту предоставляет. Нужно тридцать тысяч гривен, а армия дает все документы, что эту машину записывают на, именно для целей армии. И вот нужна сейчас нам помощь, если есть возможность, э, полноприводный автомобиль, чтобы сюда его можно было пригнать с Польши. Уже есть люди, которые поедут, его заберут. Вот сейчас нужны деньги.
Тут, на Сході, військові, жертвуючи найдорожчим власним життям, відстоюють єдність усієї нашої країни. Тож активісти вкотре звертаються до небайдужих не залишатись осторонь подій, що нині переживає наша держава, і спільно допомагати у забезпеченні солдат усім необхідним. Всю допомогу, обіцяє Анатолій Гілевич, обов'язково передадуть з рук в руки. Адже, ще раз наголосимо, на схід, на передову наші активісти їздять регулярно, бо вболівають за долю нашої армії та майбутнє нашої України.
Я не могу сидеть дома просто. Когда мы едем от Изюма э, до Славянска, там сорок километров этой зеленки, ну, ну, я помню, ехали, молились всем автобусом. Ну, страшно. Как бы видишь, едешь, тут вертолеты спаленные, бусы стоят такие же спаленные, сгоревшие.